Я так люблю чай. Моя мова любові – це сидіти, розмовляти за чаєм. Просто скільки би не було градусів. Зараз у нас 27 градусів. Ну, я думаю, що початок відео цілком хороший. Сьогодні я хочу поговорити про осінь. Насправді, я такий сильний не фанат осені. <laughs> Просто наскільки це можливо. І я думаю, що ця проблема не лише моя. І це відео присвячене тому, щоб полюбити осінь. Я маю чіткий намір, що ця осінь пройде класно. Взагалі, ситуація така. Я закінчила школу. Я живу сама і я не поступаю. Просто тому, що не хочу. Восени завжди відбувалися якісь цікаві події, цікаві речі, але в моїй голові осінь залишилась такою просто безкольоровою, і мені так це не подобається. Я зрозуміла, що треба це змінювати. І я посвятила ціле відео темі любові до осені. Цієї осені я хочу щиро її полюбити і наповнити її чимось цікавим, класним, таким, що запам'ятається, щоб наступного року я дуже сильно чекала осінь. Не можна застрахуватись від того, що партнер може вас розлюбити. Можливо, ви проживете разом все життя. Можливо, розійдетесь наступної осені. Буде як буде. Але хіба це вартує того, щоб не любити? У мене є знайома, яка дуже сильно любить осінь. Це прям її улюблена пора року. І одного року ми з нею дуже близько спілкувалися, і вона так сильно пройняла мене цією любов'ю до книжок, до такої, знаєте, дарк атмосфери, до чаю. Я пам'ятаю, я так любила чай з імбиром того року. <laughs> Я згадала цю знайому зараз і дуже хочу утворити в собі ставлення до осені схоже до її.
Окей, міні-монолог про те, чому ми тут всі зібралися, про що я буду розповідати, пройшов. І я пропоную перейти до суті. Я склала для себе список на осінь. І я наповнила його речима, які я би хотіла додати в свою осінь, для того, щоб запам'ятати її атмосферу, для того, щоб зробити щось особливе цього року в цей сезон, і для того, щоб просто утворити нові спогади. Я хочу поділитися цим списком з вами. Я думаю, що вам буде корисно, і я думаю, що деякі ідеї ви зможете перейняти в своє життя. І якщо вам актуальна тема любові до осені, то ви, в принципі, цілком можете використати мій список, зробити щось подібне і наповнити цей сезон чимось теплішим, цікавішим, атмосфернішим, живішим. Деякі із цих пунктів я виконую до кінця зйомки цього відео. Деякі з цих пунктів я виконаю до кінця осені, а деякі, думаю, що не виконую. Я подумала, що не хочу бути перфекціоністкою тут. Я хочу, щоб це був список, який просто буде мене надихати, додавати якісь нові моменти, а не який буде мене ускладнювати почуттям вини, що я щось не встигаю. Тому я не обіцяю, що виконую всі ці пункти, але тут точно є цікаві ідеї, які ви можете почерпнути. І так, цієї осені я хочу купити новий відтінок теплого червоного для губ. Такий цікавий пункт для початку. Я дуже сильно люблю фарбувати губи, і я хочу створити якийсь відтінок, який у мене буде асоціюватися з осінню. Точніше, не створити, а знайти. Я дуже хочу щось таке темно-червоне, коричневе, щоб це був якийсь такий винний темний колір, який просто буде такою ізюминкою цієї осені на моїх губах. Схожий пункт до попереднього – знайти свій осінній аромат. Мені здається, ми нічого не запам'ятовуємо так сильно, як аромати і як парфуми. І дуже би хотілося, щоб з осінню і з цим роком у мене була асоціація з окремим ароматом осені. Оновити гардероб. От що і що, а тут я прям чекала осені. Я просто така фанатка того, які образи можна складати восени, тому що тут з'являється багатошаровість. Тут я так обожнюю світери, я так люблю в'язані всілякі текстури. Я вже собі замовила деякий одяг. Я думаю, що він попаде в цей влог. І, коротше, це пункт, якого я насправді дуже сильно чекаю.
Мені капець подобається ця кофта, це моя улюблена. Знайти і носити аксесуар, який буде асоціюватися конкретно з осінню. Це може бути якийсь шарф, або сумочка, або рюкзак, або кардиган, я не знаю, якась в'язана штучка. У мене є такий прикольний шарф. Дуже люблю такі клітчаті шарфи, це прям... Також, знаєте, я не люблю осінь, але я люблю клітчаті шарфи. І я буду носити його цієї осені, і він буде мені утворювати такий спогад. Сходити в ліс. Мені здається, нічого не дає стільки атмосфери, скільки природа восени. Особливо, якщо взяти з собою сім'ю, це буде дуже комфортно. Влаштувати пікнік. Мені здається, це ідея, яка виникає у всіх подруг, і чомусь вона дуже рідко реалізується. Так от, цієї осені точно можна влаштувати пікнік, взяти з собою піцу, суші, подругу, інстакс. Блін, я так сильно хочу інстакс. <laughs> Наскільки я в своїх відео говорю щось ось з таким початком, типу, я так сильно люблю, я так сильно хочу, мені так подобається це. Я просто дуже сильно люблю зберігати спогади, і Інстакс — це така прикольна штука. Я точно його колись куплю. І так, пікнік. Пікнік — це суперова ідея. Сходити на осінню фотосесію. Для цього навіть не обов'язково брати прям фотографа. Ви можете домовитися із подругою, просто фотографуватись на телефон, піти в якийсь осінній красивий парк і прям влаштувати фотосесію, щоб було таке якесь особливе почуття цього. Наступне – зібратися з рідними біля костру. Ви можете посмажити маршмеллоу або, я не знаю, шашлики, рибку, овочі, будь-що, що завгодно. Просто з рідними біля костру – це на природі, це завжди прикольна атмосфера. Наступна дуже прикольна ідея – зняти будиночок за містом. Коли все вже стане жовтим, коли ви будете в лісі або в горах. Ці будиночки – це така прикольна взагалі тема. Ви також можете взяти друзів, сім'ю, З'їздити навіть самі, взяти свого партнера, кого завгодно, і з'їздити в такий будиночок з джакузі. Знаєте, це, мені здається, це дуже атмосферно, це дуже класна ідея, і я дуже хотіла би її виконати. Наступний пункт – спекти сінабони. До речі, перед цим відео я побачила, що можна спекти не просто сінабони, а сінабони у формі сердечок. Я дуже хочу це зробити. Причому я сподіваюся це зробити спільно з якоюсь подругою. Можна влаштувати цілий вечір для сінабонів, спілкуватися, зробити їх. Мені здається, це було би супер по-домашньому, супер комфортно, супер тепло, це би точно запам'яталося, тому беріть собі ідею. Крім сінабонів, можна приготувати, звичайно ж, шарлотку, такі печивка. О, до речі, печивка готується дуже просто, я впевнена, що у кожного з вас вийде. Ви можете взяти якісь ягодки і приготувати печивка сердечки. Крім того, як ідея для того, що можна приготувати, можна приготувати піцу. Можна також влаштувати вечір з кимось. Також можна у формі сердечок. Знаєте, у мене вже все у формі сердечок. Сінабони, печивка, піца. Окей. <laughs> Випити глінтвейн. Але я хочу випити якийсь прям смачний, класний глінтвейн. Не знаю, в якійсь кав'ярні, в якомусь закладі. Щоб це було, ну, щоб це було просто доповнення і так особливого дня. Далі подивитись осінній серіальчик. Я не людина серіалів, я не дивлюся серіали до кінця, але цієї осені мені хочеться просто знайти якийсь такий серіал, який я можу дивитися протягом всієї осені. У своєму телеграм-каналі я випущу цілу підбірку осінніх серіалів, які ви можете подивитися як варіанти. Схожий до минулого пункту пункт подивитися різні осінні фільми. Також в телеграм-канал я запощу підбірку. Цей пункт мені подобається більше, тому що він хоча б виглядає для мене більш реалістично. Я дуже сильно люблю фільми. І точно є багато класних атмосферних осінніх фільмів, які дадуть атмосфери. Ви можете зробити кіновечір просто самі з собою, з какао, з маршмелками, або можете запросити друзів, можете з сім'єю, можете сходити в кіно. Ну, коротше, подивитися осінній фільм. І ще, як ідея для тих, хто любить художню літературу, це прочитати осінні книги. Тут я вже не запощу підбірку в телеграм-канал, тому що я абсолютно не читаю художню літературу. Я не знаю, чому так, але я просто... мені не подобається. <laughs> Наступний пункт мені дуже подобається, тому що я вже так робила однієї осені, і це день, який мені реально запам'ятався прям супер. Сходити на якийсь трилер в сам Хеллоуін в кіно. А в Україні не святкують Хеллоуін. Я не знаю, на жаль або на щастя, тому що я не дуже люблю адреналін і всілякі такі страшні штучки, але трилер на Хеллоуін – це мені дуже подобається ця ідея, мені дуже подобається той день. Я дуже багато разів його згадувала. Далі сходити в театр. Я займалася акторським, і мені дуже подобається все, що пов'язано з акторами, все, що пов'язано з грою, з мистецтвом і з тим, щоб якось проявляти свої думки в творчість, щоб зображувати ідеї в творчості. Це дуже класна штука. <laughs> І я хочу сходити в театр. Наступне, трішечки випливаємо з минулого відео, провести час з собою на природі, з чаєм, з книжкою, в принципі, як ви хочете. Мені здається, це також дуже атмосферно, коли ти просто сам з собою, коли ти візьмеш плед, термос, книжку і класно проведеш час з собою. Це дуже прикольна ідея. І причому вона настільки проста у своєму виконанні. Наступна ідея мені дуже сильно подобається – створити блокнот з гербарієм. Можливо, це не зовсім стосується осені, але у мене засушені квіти дуже сильно асоціюються саме з осінню. У мене дуже багато засушених квітів. Я збираю їх з різних букетів, які мені дарували, або з якихось подорожей, походів. Ну, ви зрозуміли. І я дуже сильно хочу блокнот з такими крафтовими сторінками. Я побачила цю ідею десь в Тіктоці. І приклеїти на різні сторінки ось ці засушені квіти, а також підписати, типу, коли вони були подаровані, ким, чому, що це за спогади і так далі. Я людина, яка дуже любить скрапбукінг, і я готова займатися годинами просто тим, щоб вклеювати щось в блокнотики, підписувати це, оформляти. Коротше, я дуже сильно чекаю виконання цього пункту. Сама атмосфера створення такого блокноту, мені здається, дуже осіння. А якщо у вас немає гербарію, то ви можете почати його створювати. Наступне. Я дуже хочу зробити тарілочку з глини. Це також не прямо осіннє хобі, але мені дуже подобаються такі Тарілочки <laughs> осінні. Такі мінімалістичні, щоб вони не були яскраві, яскраво розмальовані. Я дуже хочу попасти на якийсь майстер-клас або, не знаю, замовити собі набір з глини додому і зробити собі таку тарілочку або кружечку, або щось таке. Мені здається, це прикольно. До речі, ще до цього пункту ви можете взяти для себе як ідею просто додати якесь хобі в своє життя. Можна зварити свічку, зв'язати щось. Мені здається, це прикольна ідея. От я просто для себе обрала саме щось із глини. Купити осінню кружку. Для тих, які, як я, люблять чай. Взагалі не впевнена, що я знайду якусь прикольну кружку, але якщо знайду, то обов'язково куплю. Задекоруйте будиночок. А в мене вже і так всюди стоять свічечки, штучечки. Ви можете просто накупити свічок, ароматизаторів, сантопало, будь-що, гірлянд. Гірлянди – це взагалі вогники, гірлянди – це така прикольна штука. Але мені прийшла така класна ідея поклеїти, коротше, фотографії з дорогими близькими людьми, з якимись спогадами на стіну і додати таку паперову гірлянду з сердечок. Я також вставлю в якийсь із моїх влогів, як я буду це робити.
Ага. Мене бісить, це так не по-перфекціоністичному виходить. Я перфекціоністка чуть-чуть, ну нічого. Ну, коти це коти.
На цьому мій список можливих ідей закінчився. Я дуже сподіваюся, що це відео чимось вас надихнуло полюбити осінь, зробити щось для себе. І я дуже сподіваюся, що я встигла зробити якісь пункти і вставити їх прямо сюди, тому що наступні, скоріш за все, війдуть в наступні влоги. Слідкуйте за ними, підписуйтеся і ставте лайки. Мені супер приємно читати ваші коментарі, чути від вас підтримку і бачити ваші лайки. Я бажаю вам хорошої, атмосферної, класної, теплої осені, яка вам запам'ятається на все життя, яка пройде найкращим чином для вас. Скоро ми ще побачимось. З теплом, Алекса.